Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, з нами на зв'язку. Пане Ігорю, наші вітання.
Вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть, звісно, про перебіг рятувальних та евакуаційних робіт на територіях, що постраждали через російський підрив дамби Каховської ГЕС. Що просто зараз в ці хвилини, в ці дні роблять правоохоронці?
Е, є на даний момент і гарні новини. Вода потроху спадає, і спадає саме з Корабельного району, про який тільки що була мова в попередньому сюжеті. Вода взагалі спала до рівня три метри сорок дев'ять сантиметрів. На шістдесят сантиметрів за ніч ми маємо пониження рівня затоплення. В той же час така ситуація нас змушує по плану вживати додаткових заходів. Ці заходи будуть пов'язані як з роботою підрозділів житлово-комунального господарства, так і з роботою правоохоронного сектору, тому що в зв'язку з ходом води ми маємо зробити все, щоб не було, не було допущено мародерства. Що стосується населених пунктів взагалі областей Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської та Запорізької, спеціалісти і керівники областей роз'їхались на місця для того, щоб поговорити з нашими громадянами. Це була моя вказівка як керівника робіт, для того, щоб людей заспокоїти, для того, щоб вислухати їхні проблеми щодо їх побоювань і запевнень того, що найближчі дні, найближчі тижні ми зробимо все можливе, щоб вода і питна, і технічна пішла в ці, в ці райони. Тим паче, що ми не забуваємо про те, вода йде з Каховського водосховища, рівень води понижується, відповідно понижується або зовсім пропадає вода в артезіанських свердловинах. І ми працюємо тут відповідними службами, з Міністерством екології, з Міністерством енергетики, з іншими службами, які мають забезпечити безпеку і продовольчу, і водну безпеку наших громадян. Підсилюємо, підсилюємо на сьогоднішній день також присутність правоохоронців по всій лінії Каховського водосховища, там, де вода відходить на контрольовані, звичайно, території, для того, щоб не допустити наших людей саме в такі небезпечні місця відходу води. Ще раз хочу повторити для всіх громадян. сімдесят метрів – це та е, територія, яка буде е, підсихати, і там, де можна буде через кілька тижнів е, вести якісь роботи, де можна буде пройти. Вся інша територія, а це кілометри, квадратні кілометри території, звідки відступить вода, це буде болотиста місцевість, яка вкрай небезпечна для будь-якої живої істоти. Тому е, ці спостережні пости будуть працювати цілодобово для того, щоб забезпечити безпеку для, е, як для жителів, так і та, для тих громадян, які захочуть приїхати в ці райони.
Підрозділи Д С Н С готуються разом з комунальними службами до відкачування води з під'їздів, з підвалів наших громадян, для того, щоб тільки вода відійде, електрики, газовики приступили до відновлення роботи системи. Ну і, звичайно, ми будемо робити все, і це перше, щоб і вода і в місті Херсоні, і в Херсонській області, і в Миколаївському, Миколаївській області, Дніпропетровській області, вона пішла в домівки до наших громадян.
Пане Ігорю, ця катастрофа, вона забрала життів, і на даний момент чи є у вас інформація щодо того, скільки людей загинули через катастрофу на Каховській ГЕС, що відомо про жертви на тимчасово окупованих територіях, хоча звідти важко отримувати хоч якусь інформацію. Ну, окрім того, що наші рятувальники, попри все, намагаються рятувати людей, на відміну від росіян. А чи правдиві, до речі, повідомлення про велику кількість загиблих саме на лівобережжі?
Я можу сказати тільки ті цифри, які ми достеменно володіємо. Вісім наших громадян загинуло на території Херсонської області і двоє громадян на території Миколаївської області. сорок дві е, особи рахуються пропавшими безвісти, із них семеро дітей. Звичайно, інформація йде із лівого берега про загиблих, і ви знаєте, що вчора при намаганні е, переїхати на е, правий берег е, наших громадян, вони були обстріляні, і троє громадян загинуло, декілька поранено. Ми відслідковуємо таку інформацію, як тільки будемо мати більш достеменну інформацію щодо загиблих або поранених громадян, які залишались на островах або на лівому березі, звичайно, ми цю інформацію офіційно оприлюднимо.
Ви також повідомляли, що за результатами перевірки українських сховищ близько п'ятої частини їх або непридатні, або непридатні для використання, або взагалі закриті. Розкажіть, що можна зараз зробити для виправлення цієї ситуації, що, можливо, вже зроблено?
Ну, по-перше, цифри. Близько шістдесяти трьох тисяч укриттів та бомбосховищ ми перевірили, перевірили комісійно, е, працювали поліцейські, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, звичайно, з органом місцевого самоврядування. Е, по Україні близько двадцяти чотирьох відсотків непридатні для подальшого використання. Більше дев'яти відсотків були закриті. І тому ми навіть розшукували в телефонному режимі власників і підприємства, і е, розшукували суб'єктів господарювання, які знаходяться також за кордоном, для того, щоб ці сховища можна було відкрити і перевірити, в якому вони стані. Е, тому е, ми цю роботу будемо продовжувати. Я хотів би тут порекомендувати і керівникам суб'єктів господарювання, і місцевій владі на постійній основі контролювати працездатність даних даних укриттів, тому що це життя кожних людей. І хочу нагадати, що як і у випадку місяць тому, коли в Києві загинули люди, ми будемо достатньо ретельно перевіряти дані укриття і дані бомбосховища. В той же час будуть надані рекомендації і вказівки місцевому керівництву, місцевій владі для обладнання відповідних укриттів для наших громадян.
Зрозуміло. Дякуємо вам за надану інформацію в прямому ефірі. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, був у марафоні «Єдині новини».